Так, Зла... О, Злата, я тебе побачила.
О, я тебе теж. А ти не знаєш, через скільки там ночі?
А, так, у тебе так уже ночь. У тебе, наверное, зависло чи що?
Так ти мені не показуєш.
Та Злата, блін! І всім привітик, і ми на каналі СОФІРЕКСЕР чотирнадцять, і сьогодні я та моя найкраща подруга Злата будемо грати в дев'яносто ночів. Злата, ти чому мовчиш? Ну привітайся.
А, о, ой, всім хай. <laughs> Можна сказати, що я не Злата, а Заня. Так що можете називати мене так, якщо хочете.
Ось.
І я думаю, що це відео вийде насиченим та цікавим.
Ось, тому я вже біжу рубати дерево. Ой, а чого я стала? Так, ладно, пішла я рубати дерево. Ну, моя подружка Злата завжди була такою прикольною.
<laughs>
Да. Ось, забираємо дерево. Так, а ну-ка, давайте спитаємо зараз у моєї подруги, що вона там робить. Злата, що ти робиш?
Та хожу лутаюсь.
А, понятно. Я теж ось, як бачите, оно, я бачу, там дерево дергається. Це то, то ти це рубаєш дерево, чи мені кажеться?
Та я сумніваюсь.
Ага, ладно.
Ще не знаю.
Угу. Хочу ще розповісти. У мене клас, знаєте, появився новий клас, там, де у тебе може випасти рандомна річ. І ще випадає великий, е, більший шанс на звичайних сундуках. А у тебе, Злата, який клас, розкажи?
А у мене пришелець дає такий пістолетик, такий пів-пів-пів і все.
Ага, да. Прикольний клас. У мене вже сто сорок алмазів, я куплю на шефа. Да, ось. Злат, а ну-ка, ти ще на когось копиш, чи ти вже виповнила свою?
А я... Ну, я недавно решила, що я буду купити на кіборга. Тому що я пришелець по душе.
<laughs> Ось так от, да. Ми, напевно, ще скоро підемо спасати вже м, першу дитину, да, Злат?
А я не можу навіть і самого спасти, бо ну, воно вовків дуже добре вбиває.
Угу, добре.
Так, десь, можливо, три-чотири удари, можливо, трошки більше.
Угу. Коротше, поки що я тут а, біля цих, біля палаток лутаюсь, ось о, болтик забираю, угольочок, уголь! Все, забрала уголь. Біжу до костра.
Господи, тобі, наверное, щось з углем сложні роботи.
<laughs> Так. У нас...
Може, ти каменщик работаешь три дня?
<laughs> Да.
Коротше, собираю дерево, йду гулять. Так, тут дивіться, тут обнова з козлом. <laughs> Це так смішно звучить, скажи, Злат.
Да. Так, ко- козлікам.
Козлік. Ага. Ой, у нас майже четвертий рівень, до речі.
Угу. Багатенько.
Да.
А ми коли другу дитину сп- рятувати будемо?
Не знаю, скоро підемо. І ось, о, ось. О. А, ой, ладно. Ну, може, можемо уже завтра, післязавтра там можемо уже піти.
Ну, можливо, трохи пізніше, бо там, ну, четверо альфа-вовків, а посилати їх не так швидко е, вбивати.
Ой, ну да. Ну да. Я думаю, треба трішки почекати, поки я там знайду цей пістолетик, револьвер, хоча б щось знайду таке, щоб, знаєш, або коп'є, наприклад.
Ну, я буду. Ні, ну так.
Угу.
Ну так.
У нас, до речі, я замітила вже є шкура вовка. Я навіть не бачила. О, я бачу, ти тут лутаєшся.
Ага, то я, та, я там здобула, диви, який лут. На.
А, а, це ти хочеш на той прикол провірити?
Так.
А, поняла. Так, можна я тебе украду?
Так, тільки не. Так, куди? Я ж перевіряю.
Ай, ладно. Піду гулять дальше. Так, зайчика надо порубать.
Господи, все. Ой, все. Уже не работает. Все, спасибо.
<laughs> Все, зайчика порубала, можна йти гулять.
І що там лапка є?
Ня, или да. Я не, я не, якось зап- не запомнила.
Ну, ну, я, ну, я ще, наверное, возможно, полу, е, можливо, полутаюся і зайця зараз буду лутати. Або відразу.
Угу, я теж вже рубаю. Блін, одна Марсель. От можна було хоча б дві Марселі мені дати? Ну, блін.
Розумію, розумію. От е, сама найкраща вдача — це тоді, коли випадає дві марселі і лапка.
Да, реально.
Сама удача, удача задача.
Це просто один на мільйон. Опа.
Угу.
Угольок. Ей.
Так, е, що у тебе там?
Угольок.
Випадає Марс... Марселька випадає, а ти, ти зі своїми углями там.
Ну ось, о, зайця прямо зараз рубаю, мені дві Марселі випало лише.
Ой. Ну, хоч за щось <laughs> дякую.
Угу. У мене вже там цей мішок повний.
Так. А, ну то, то якраз, щоб лапку вибити.
Угу. Так. Візьму вместо лапки цей радіо, як думаєш, взять, да?
Що щас? Та давайте.
Да, все, взяла. Ой, на мене ще й вовк біжить, господи.
Ой. Сонь, а тобі там нормально? Чи ти справляєшся там з вовком?
Ой. Та справляюсь, він мене, конечно, чуть-чуть, чуть-чуть не убив, конечно, но все равно якось.
М.
Понятно, да?
М. Це вже не перший раз так.
<laughs>
Так.
Так. Надо це все от. Опа.
Угу.
А, до речі, я лапку знайшла, я забула розказати. Я тільки що, коли там ішла, я її побачила.
А. А я ще іду шукати.
Так. Ого, у нас там уже метала багато.
А, так ось лапка лежала, капець.
А, да, Злат, ти що, не бачила? Я, даже- я сама не бачила.
Та реально.
А, це, напевно, той зайчик, якого я ночі убила, помниш?
А, ну так.
Ой, шкуру вовка віддаю. Коп'є заберу. Шкуру вовка віддаю, коп'є заберу. В рифму.
<laughs> Рифма, та. Так, подожди, а де шкура? Я ж дві принесла, алло.
Ось ця шкура.
А де ще? А так у мене її там нема.
В смысле? Так ось ця шкура. Ой, а я її не можу взяти.
Вона. Вона мене ні- вона показувала, що у мене в мішку, у мене тут нічого не лежить.
А я її в мішку навіть не можу взяти. Може, це якийсь баг?
Та, жаль.
Блін.
Вибила дві, а забралась тільки одна.
Да-да. Надо було, напевно, сразу дві брати і одну. Поняла, як я маю на увазі, що?
А так я відразу дві брала.
Угу. Так, карту ти, я так бачу, вже купила, молодець.
Так.
<laughs>
Спасибо.
Да. Я думаю, тепер нам треба на кровать накопити.
А ти там. А може, на прокачку, бо там можна, у нас дуже багато гвіздочків, і ми можемо багато чого построїти.
М, ну да, можна, до речі. О, ночь настала.
Угу.
Ти там біжиш?
Можливо. Та біжу, біжу, я трохи лутаюсь просто.
Угу.
У мене нічний лут, як до цього було.
Угу, зрозуміло. Я тут поки що дерево рубаю.
Угу.
Так, е, що тут хожу, туди-сюди, туди-сюди. <laughs> Так, е, дерево ось ложу.
Так. Я думаю, що, можливо, ми навіть зможемо базу культистів залутати.
Да, я теж на це дуже сподіваюся.
Ось. Бо там ж дають е, кристалики, за які можна багато чого купити прикольно.
Угу.
Ну, я маю на увазі класів. Багато яких.
Да. Хожу тут.
Так, та коли вже, коли вже той день буде?
Та да, реально, а то вже дуже довго якось ніч. Ну, таке почуття, як будто би довго, та сама ніч, яка все лише дві хвилини длиться.
Мен...
Мм, понятно.
Ага. Ні, ну реально, вона дві хвилини длиться, а е, для мене це почуття ніби сто років.
<laughs> Реально.
Ну, не знаю.
Да. Я тут, коротше, поки що ніч, я тут хожу, лутаюсь. Ну, як лутаюсь, дерево рубаю.
Угу. Я щось схоже роблю.
Ну, тут, коротше, ось так. А, олень! Я не помітила його.
Ой, йошмак моє. Я ж злякалась трохи.
Господи. <laughs> Та-да.
Ти ж куди там бігаєш, не бачиш?
Ой.
Да. Оце але мені дуже напоминає якийсь мем, але я не можу його вспомнити.
Скільки, скільки, а скільки, а скільки там е, на ліжко лишилося?
А ми ж вже купили. А, ну ми можемо. А, там, коротше, ми ж купили вже цей. Саме маленьке ліжко ми купили.
А, я забула, я забула. Я просто не побачила.
А.
Я не побачила, що ми старе купили.
А, чи може ти мала на увазі, ну, д- друге рі- ліжко, типу.
Я мала... Ні, я мала на увазі старе.
А, поняла.
Червоне таке.
Угу.
Бо там ж можна сказати, спочатку йде червоне, потім жовте, потім зелене, то вже двохспальне, і синє.
Угу. Mm.
Гігантське.
Обалдеть, ти це все запомнила? Я не пам'ятаю.
<laughs> Ну, то я просто давно граю.
Так. Угу.
А ти що тут до мене на лут прийшла?
<laughs>
То мій дім.
Твій дім?
Я в, я в ньому ж- я в ньому жити буду.
Ух ти.
Все.
А можна до вас в гості на печеньку приходить?
Ну іноді. Коли запрошую.
Ну, добре. Тоді я вже йду.
Коли зап...
<laughs>
Та ще не запрошувала. Ти мені, ти мене під...
О!
Мене мішок вибив.
Обалдеть.
Не надо мені.
І мені не треба. О, бандаж!
Ой. <laughs>
<laughs> Все, я тобі, я цей, я, коротше, я мішок тобі побила, бо, ну, тобі не випав красний топор. Як таке возможно? <laughs>
М, З самого початкового сундука.
Та-да.
Сонь, ти там не, Сонь, ти там не помреш хоч?
Та нормально, як бачиш. Живу поки що.
Угу.
Так, я біжу за тобою по приколу.
Нащо? Будемо разом лутатися?
Да. Ну ти у мене все забираєш. <laughs>
Ну бо, ну бо то я пішла на лут. А ми можемо.
А я?
А ми, може. О, дитина.
О, акуратно.
А ну-ка, чекай, не падай, не падай, не падай. Я зараз цей. Я зараз їх обстріляю швиденько.
Да, окей. <laughs> Да.
А, заряд не кінчайся, чого я так мало? А.
До речі, підписники мої любі, <laughs> у мене питання є до вас. Чи подобаються вам такі відео, якщо я буду знімати іноді сама, іноді з...
Ой-ой, Сонь, ти це бачила?
Господи.
Він стрибнув, як на батуті просто такий.
Реально? Да. Ну, ой, ой, зачем я це зробила? Я випадково.
Господи. Я не винувата, Сонь.
<laughs>
Господи, я ж тобі казала, не їди.
Та я випадково. Ну, коротше, підписники, якщо вам подобаються такі відео, то ставте, ставте вподобайку.
Вовк, іди сюди. Вовчок.
<laughs> Ти там розбираєшся, та сама я.
Соломій.
Ля-ля-ля.
<laughs>
<laughs>
Все, ща, хвилину. Їду.
Я підсвічусь.
<laughs> То, то ключ світився.
<laughs>
Бандажі не за- е, забирай свої, якщо що.
Да, зараз. Так, що там у нас?
Ти чого свої не забираєш?
Та я забула. Щас заберу.
<laughs> Та нічого, мені просто показалось.
Що? А що там?
Що там, знаєш, олень такий стоїть, як будто би не на двох, а на чотирьох лапах.
Йо-моє. Так він, мож... так він як ускакує е, взагалі, ну, можна сказати, звідси, то він же так на чотирьох.
А, ой. Я забула трішки чогось.
Який у вас там? М'ясо забрала?
Що у мене? А, да, забрала, забрала.
М'ясо забрала, а то у мене, у мене просто мішок повний.
У мене майже повний, у мене просто глюк. Ну, він повний, просто показує, як будто би чотирнадцять з п'ятнадцяти, зрозуміла?
А, угу. Так, все, друга дитина я.
О, ти дитину здала. <laughs> Здала.
А, да, да. Куди здала? Тільки, тільки не кажи, що в дідом. А сама ти. В дідом.
Реально. Коротше, як ви зрозуміли, любі мої, <laughs> у нас дуже смішні відео завжди.
<laughs> І навіть не думайте, що нас не смішні.
Да. Навіть не думайте так думать. <laughs>
<laughs>
Да, логіка. <laughs> Так.
Угу.
Ой, ми вже можемо... А, ні, хоча, хоча, ми вже можемо, по суті, третю дитину піти спасти.
Там два ведміді. Ти пам'ятаєш, що було, ти пам'ятаєш, що було, коли ми другу дитину рятували?
А, ой. Да, <laughs> я випадково впала, а той вовк підстрибнув, як будто би він улітає в космос.
<laughs>
<laughs> Так.
І мав на увазі те, що ти стрибнеш випадково знову до них, і все.
І все, ведмеді меня скушают.
Да.
Так.
Їдять заживо.
Ой, ми так замовчали різко якось.
<laughs> Так розмовляємо, розмовляємо і все.
У нас вже, до речі, сьомий день. Ура! І у нас ще, п'я...
О, ура.
якщо п'ять множників, то це одинадцятий день. О, господи, які множників? А я правильно сказала множників чи ні?
Ну, нужна квіта.
<gasps> О, красний сундук, забирай. Ага. Все, золотий сундук я відкриваю і мені... Коротше, мені випав гігантський мішок, я так рада, це просто...
І що там? Що там випало? О, це вообще перфект. А мені якісь куна.
Да.
Мені куна випали.
Да, оце, ну, кунай, це круто, я тобі скажу. Ти як асасін.
Ні, ну я би сказала, що... Я би сказала, або, ну, круче, я думаю, була б або бензопила, або, або броня.
Mm. Поняла.
Оце, але можна сказати, більшість із цього, ну, добре.
Мгм.
Крім щита, бо щит, ну, коли ти його будеш брати?
Ну, реально, бо тобі ж треба відбиватися, а не захищатися. Ну, по суті.
Ну, ну так. Ну, максимум це для якихось лінивих ролей, я би сказала.
Тому... Ну, да.
Якихось там кухарів, строїтелів бази.
Угу. <laughs> Ну да. Ну, це, знаєш, безполезна вещь для тих, хто... О, мені нефтява бочка випала.
Oh my God.
Да.
А з якого, з якого, з якого?
З такого середнього сундука, я б сказала, до речі.
Нічого ще. Я думала, що нефтяна бочка більше золотих падає або позолочених.
А у мене ж клас, що у мене, ну, шанс більший. А, до речі, ти тільки що розширила карту, і у мене дом став, знаєш, ну, то стінка така.
А, точно. А, поняла.
А тепер нема стінки. Ну, я думаю, ти мене поняла.
Все, все. Да, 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 да.
<laughs>
Да, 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 да.
У нас уже одинадцятий день, господи, не побачила спочатку.
<laughs>
О, позолочений сундук.
Йой. Зараз буду бігти до тебе.
Угу.
Тебя.
Біжи, біжи.
Бежит по краю света великий воин.
Света, одинокий воин ветра.
І що там випало?
<laughs> Мені випала винтовка.
Що там випало тобі? О, добре.
Угу. І ще там два уголька було. О, радіо старе.
Угу.
У мене поки що п'ятнадцять з двадцяти п'яти, коротше, заповнений сундук.
Угу. Який сундук?
Ой, сундук, господи, мішок.
А то я думаю, який сундук? Ти що з собою сундук носиш чи що?
<laughs> О, ще один позолочений сундук.
О, багато, капець. Все.
Ой, ми ще сьогодні атаковані будемо.
Вообще. Ой, вообще просто.
Культистами.
А, а, так ти ж сейчас налутаєшся і будеш круто, ти їх з одного удару всіх рознесеш тоді.
Угу, угу.
Якщо встигнеш назад.
<laughs> Сподіваюся, що встигну. Коротше. Ой, у нас уже там ніч. Ой, на мене вовк ще й напав тут. В домі. Коротше, все, біжу, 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 біжу.
Біжи, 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 біжи.
Біги, дорогая, біги. <laughs>
Біжи. Так, все, нападайте, нападайте, я тут.
А, біжу. Поки ти там сама лутаєшся, я тобі там допомагаю, а ти тут уже і кровать построїла.
Та я тут лутаюсь по повному.
<laughs> Боже. Я пробую успіть добіжать, та я не впевнена, що я взагалі добіжу.
Давай. Давай. Давай.
А, біжу, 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 біжу.
Біжи. Йой, вон тут з булавами, зі своїми штучками прикольдешними. Йой.
А, ти вже тут зі всіма розібралася, я не встигла.
Ну та, ну та.
Ну та, ну та. <laughs>
Ну я ж пришелець.
Да.
Диви.
Ой, вони стали.
Диви, які. Вони, вони в чергу стали. Ой. За чого їх завалили, алло? Це мої культисти. А чого всі попадали, алло?
Коротше, вони падають, Злат, вони падають від нашої красоти, тому стаємо зараз на них і кажемо нашим друзям bye-bye!
Алло! А. Bye-bye! Не забирай моїх культистів.